Ти моя єдина, остання моя. Знаю, ти моя, ти лише моя. Це моє життя. Синуль. Раз, два. Це мій син Михасик. Прошу оплески йому. Синуля, все, біжи до мами. Мама, забирай. Бо він не бачив вже нічого, куди йти. А це його мама, моя дружина Катя. Їй теж оплески. На цьому. А ще в залі є моя теща. Лариса Васильівна, на неї завтра день народження, давайте їй поаплодуємо. Кажуть, наперед не можна, але це забобони, все можна. Лариса Васильівна, у вас день народження. Я! Стій, зачекай, настане день, час прийде, стій, все не хвилюйся, я ніколи не зраджу тебе. День сто зірок, а серед них перша ти, день сто тривог.